другого липня близько двадцять другої години тридцяти хвилин на автодорозі Львів-Тернопіль у селі Велика Вільшаниця, що у Золочівському районі, відбулось зіткнення автомобіля «Toyota Corolla» та вантажівки «MAN». Внаслідок Д Т П загинув тридцятирічний водій легковика, український співак Владіслав Левицький. Від отриманих травм також померли двоє пасажирок цього авто – семирічна дівчинка та її тридцятирічна мама, сестра Владіслава з її донькою. Тривають слідчі дії, правоохоронці встановлюють усі обставини та причини трагедії. Про це Золочів крапка нет повідомили у прес-службі управління ДАІ у Львівській області. Нагадаємо, що Владіслав Левицький, справжнє ім'я Василій Левицький, народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Львові. В дві тисячі шостому році Левицький виграє музичний поєдинок в телешоу Ігора Кондратюка «Караоке на Майдані» і стає не лише учасником, але й фіналістом сьомого сезону популярного телепроекту «Шанс». Щоправда, програє в фіналі. Літом дві тисячі восьмого року Владіслав стає володарем третьої премії Міжнародного фестивалю мистецтв «Слов'янський базар» у Вітебську, став лауреатом конкурсу «Нова хвиля дві тисячі дев'ять» в Юрмалі. У дві тисячі десятому році Владіслав Левицький став фіналістом національного відбору «Євробачення дві тисячі десять». В наступному році він повторив свій успіх, ставши фіналістом національного відбору «Євробачення дві тисячі одинадцять». Крім того, Владислав працював не лише як сольний виконавець, але й як учасник і фронтмен своєї ж групи, а також співпрацював з проектом «Belt Bros», який творить танцювальну музику. У дві тисячі чотирнадцятому році закінчує запис україно-балканського альбому і зняв кліп на пісню «Тільки чекай».